Пальчикова вправа "Крокодил". А крокодил сьогодні буде у нас ось такий. Ось такий у нас прищіпочка буде крокодил. Тож, давайте розпочинати. І прийшов до мене крокодил. І за пальчик укусив. Кусь, кусь, кусь кусає ручку. Віджену зелену злючку. Покручу і роздивлюся. Я ж нічого не боюся. Це ж не крокодил кусає, це прищіпочка щипає. Ось така у нас прищіпочка, наш крокодильчик. Давайте спробуємо ще раз. Прийшов до мене крокодил і за пальчик укусив. Кусь, кусь, кусь кусає ручку. Віджену зелену злючку. Покручу ось так і роздивлюся. Я ж нічого не боюся. Це ж не крокодил кусає, це прищіпочка щипає. Ось так прищіпочка щипає наші пальчики. А тепер давайте спробуємо зробити крокодильчика лівою ручкою. Давайте спробуємо. Прийшов до мене крокодил і за пальчик укусив. Кусь, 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 кусає ручку. Віджену зелену злючку. Покручу і роздивлюся. Я ж нічого не боюся. Це ж не крокодил кусає, це прищіпочка щипає. Прищіпочка наші пальчики щипає, а не крокодильчик. Спробуй зробити декілька разів по черзі. Спочатку правою ручкою, потім лівою.